Доброго ранку, дітки! Всіх вітаю з Днем вишиванки. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про сорочку-вишиванку. Доброго ранку, Ксенія.
Смотри, Ксюша, не на меня.
Так, уважно.
Это не
Послухайте віршик.
Ксюша. Ксюша!
Привет.
Вот.
Так, дітки, вимикаємо мікрофончики поки що. Слухаємо уважно. Ви такі всі гарні сьогодні. Так. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш, Україна, красна та багата. Гарні вишиванки, стрічки і намисто, одяг український, одяг променистий. Наші вишиванки, мов оці віночки, справжні українці, вишиті сорочці. У кожного народу існує свій національний одяг – жіночий та чоловічий. Погляньте уважно на діток і скажіть, у що вони одягнені, який на них одяг.
Український одяг.
Так, діти одягнені в український національний одяг. У що одягнений хлопчик?
Шалвар і вишиванка.
Так, сорочка-вишиваночка, червоні шаровари, синій пасок, а на ногах чобітки. А скажіть, будь ласка, у що одягнена дівчинка? Костя?
М, Скажи.
Віночок на голові.
Синюю вышиванку с красным
По, пояс.
поясом.
Так, а на голові
Віночок. Віночок.
віночок, так.
Веночек.
Туда.
Сорочка, спідниця, фартушок, на ногах червоні чобітки, а на голові віночок. Орнаменти на вишиванках різні, рослинні та геометричні. Дітки, на рослинному орнаменті зображені квіти, пелюстки, ягідки, листя, стебельця. А на геометричних орнаментах зображені трикутники, квадрати, круги, ромби.
Кольори на вишиванках мають своє значення. Червоний – символ любові та щирості, синій – символ неба, сили, здоров'я, жовтий – символ сонця, хліба, тепла, зелений – символ життя, рослинного світу, чорний – символ журби та печалі. Вишита сорочка – це оберіг українського народу. Вишиванка – символ батьківщини, нашого краю. Для українця вишиванка – це не просто одяг, це наша історія, душа нашого народу. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання. І так, дітки, сьогодні ми з вами прикрасимо українську вишиванку. Будь ласка, приготуйте. Так, шаблончик нашої вишиванки. Так, для цього нам знадобляться фарби різнокольорові, склянка з водою, пензлик і серветка. Ну що ж, дітки, давайте будемо сьогодні майстрами. І так, але для початку підготуємо наші ручки до роботи. І так, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Слушай.
Починаємо вишивати, вишивку прикрашати, гарні квіти і листочки для прикраси, для сорочки. І так, дітки, починаємо. Кожен малює свій орнамент. Ви вже пригадуєте, що бувають орнаменти геометричні, а бувають рослинні. А ви для себе вибирайте, який ви виберете орнамент. Я більш до рослинного, але можу і то, і то малювати. Ви для себе вибираєте свій.
Давай. Кисточку. Давай. Посмотрим.
Микрофон.
Водичка глаз.
Сейчас посмотрим.
Смотри, мам, кисточка держит.
Да, это цветная правда.
Прикрашаємо рукавчик ось такими хвилястими лініями.
А, надо просто разбирать.
Какой это цвет?
Червоний. Ви для себе беріть свої кольори.
Моя кисть.
Надо вот такого места линию.
Мама, у меня тоненькая. Я сама руками сделала тоненькая.
Так, Ксенія, давай не розмовляємо, а малюємо.
Покажи мне.
Так. Ксенія, ти там малюєш?
Так, Каріночка, розфарбовуй.
Так, дітки, погляньте. Так, в мене вийшла ось така вишиваночка. Ви можете будь-яку і квіточки намалювати, і листочки, і трикутнички, і ромбики, і хвилясті лінії, і крапочки, що завгодно, різнокольоровими фарбами. Так? Так, чекаю ваших робіт. Ось погляньте ще, ось такі є вишиваночки. Ось такі. Так, чекаю ваших робіт, дітки. До побачення. Каріночка, я не чую тебе. Дуже добре, гарно, молодці.